Всесвітній день дій за гідну працю – це нагадування владі про те, що кожна людина має право на зайнятість та пристойну оплату праці. За офіційними даними, із 29 мільйонів українців працездатного віку роботою забезпечені лише 16. Не працює кожна четверта молода людина. Тому стабільна та легальна зайнятість, на думку профспілок, має бути пріоритетом державної політики.
Працююча людина в нас залишилася сьогодні за межею бідності. Саме болючіше те, що влада нам ставить європейські ціни на комунальні платежі, на деякі товари повсякденного споживання, то профспілки вимагають, якщо ж будуть європейські ціни, то ми вимагаємо і європейських заробітних плат.
Протягом серпня-вересня фахівці обласного центру зайнятості провели спеціальне дослідження оголошень про вакансії та вільні робочі місця, які розміщені на вулицях Луцька. Результати зібраних 400 оголошень невтішні.
Дуже багато вакансій, як показало це дослідження, це нелегальна або напівлегальна праця. На сьогодні людині вигідніше не працювати, як піти працювати на мінімальну заробітну плату. Все-таки люди хочуть бути більше соціалами і отримувати соціальні виплати, ніж іти працювати.
Нині у базах даних центрів зайнятості Волині налічується більше 2300 вакансій. Інформація про вільні вакансії на стендах кольорова, в залежності від розміру пропонованої зарплати. А ще пошук роботи через тачскрін, фотовакансії та відеорезюме. Таким чином, у центрах зайнятості усіма доступними методами спонукають до офіційного працевлаштування всіх, хто шукає роботу.
Якщо роботодавець подає заробітну плату, подає вакансії з вищою заробітною платою і гарним соціальним пакетом, то ми, спеціалісти служби зайнятості, маємо більше можливості влаштовувати людей на роботу. Це і пришвидшує працевлаштування на гарну роботу.
Гідна праця має задовольняти потреби працюючих і їх родин. Учасники круглого столу наполягатимуть, аби концепція достойних заробітків лягла в основу урядових програм. Але усі добре розуміють, що для зростання економіки треба щонайперше, аби в країні запанував мир.